Всім привіт! Цьогоріч зима небагата на сніги і морози, щоправда, хочеться вірити, що це на краще. А святковий марафон від Романа до Йордана ось-ось завершився за всіма стилями і календарями, та попри це був певний брак піднесеного настрою. Та все ж дозвольте навздогін поговорити з вами про однесеньку стрічку, яка зігріває душу навіть у туманний мряку. Тож беріть какао із зефірками, егног, збитень чи горнятко узвару і йдемо говорити про Клауса. А оскільки я впевнена, що ви його точно бачили, то спойлерити буду нещадно. І почнемо здалеку. Цей шедевр нам подарувала анімаційна студія Серджіо Паблоса вкупі з Netflix. І якщо про останніх ми добре знаємо, що вони можуть брати у роботу проекти різного гатунку, починаючи від шлюбної історії і закінчуючи приквелом Відьмака, то S P A Studios так само має чим нас здивувати. Спробуйте вгадати, яким ще мультфільмом, окрім Клауса, ми завдячуємо Серджіо. Три, два, один. В його творчому доробку є нікчемний я. Неочікувано, правда ж? Можна поспекулювати, що фінансовий успіх жовтомордиків дав можливість йому в майбутньому створювати більш змістовні і якісніші проекти. Але, схоже, режисер і сам не дуже хоче, аби його асоціювали з такими нелюдськими, макіавелівськими способами і методами. В одному з інтерв'ю Пабло навіть наголосив, що саме він придумав і дівчаток, і Грю. Але от міньйони – це вже не його провина. Ну, як то кажуть, і на тому спасибі. А попереду нас ще чекає нова стрічка, називається «Ембер», але навколо неї колотиться щось дивне. Netflix відмовився від співпраці з S P A, хоча попереднє їхнє дітище було навіть номіноване на Оскар. І я досі впевнена, що Клаус його заслуговував. А також отримав премію Бафта. А отут щось не склалося. Будемо сподіватися, що історія вийде не гіршою за Origin Санта Клауса, а студії таки вдасться знайти покупця для проекту і врешті показати своє творіння світу. Але давайте повернемося до Клауса. Стосовно анімації, я буду говорити просто як глядачка. Для тих, кому цікаві технічні деталі, як завжди залишу посилання в описі під відео. Клаус для мене просто неймовірний. І я вам поясню чому. Свого часу Pixar запровадив моду робити мультфільми більш реалістичними.
Ну і погодьмося, це мало сенс. Всі дивувалися технологічному прогресу, наскільки правдоподібнішим став Вуді і вся історія іграшок за двадцять чотири роки, аж давайте дамо їм Оскара, або як гарно розвівається шерсть на монстрику Саллі в корпорації монстрів. Але ж, людоньки добрі, для реалізму в нас є кіно, а це мультик. І він має свої унікальні способи розповіді. Мені здається взагалі, що ця гонитва, вона втратила сенс. Вона буквально розбилася об реальність. Ми вже маємо історії з залаштунків, де аніматори хваляться, що, бачите, ми мусили перемалювати воду в кадрах, бо вона виглядала занадто справжньою для анімаційного фільму. Ви це серйозно? Клаус, натомість, це мультяшний мультик. І він не страждає від оцих всіх шаблонних обмежень. А мені таке подобається. Є гігантські носяри, є масивні щелепи, персонажі є опецькуваті, є худющі, є здоровані, є малятка, є пузани на ніжках-сірничках і є крихітна прекрасність Маргу.
Mun ei kusin stahkan.
Це моя любов. Воно все працює разом, бо це мультик. І стосовно малої Маргу, то я підписана на художника-аніматора, котрий її створив. І знаєте, дивовижно, наскільки різною вона могла бути. Серед стількох форм і версій вони шукали от якраз ту, яка стала окрасою цілої стрічки. І оцей маленький Ліло Стіч, він краде кожну сцену, де з'являється. Не згадаю, де я почула це порівняння, але погодьтеся, щось в цьому є. Так що, за повернення до два D анімації величезне їм дякую від моєї внутрішньої дитини. Вона потішена. За те, що вони зробили з два D анімацією, як умудрилися поєднати її з сучасними технологіями, подяка від мене нинішньої. Це ж просто бальзам для очей. І якщо ви думаєте, що знаєте, як виглядає поєднання два D і три D анімації, бо свого часу бачили Красуню й чудовисько, Тарзана, Планету скарбів, Принца Єгипту чи Синбада, то давайте наведу вам в приклад одну цікаву історію. Режисер дивиться якийсь, якийсь шматочок мультфільму і каже: «Браво, хлопці! Ви так майстерно вписали оцю тарелю в середовище, що вона не виглядає три D, виглядає як намальована».
А аніматори кажуть, ну, по правді, три D було в попередньому кадрі, а от тареля дійсно намальована. Тому я й не беруся шукати, що йде, тому що для мене взагалі без шансів. Я просто дивлюся і зачудовуюся. Як вони бавляться світлом, скільки сонечка там напаковано в кожен кадрик. А там є ще свічечки, каганці, лампадки. І для любителів реалізму там є абсолютно прекрасна, реалістична мряка і тумани. Що можу сказати стосовно сюжету? В українській версії все якось очевидно, все видно з назви – Клаус та й Клаус. А в англомовній версії звичне «C» замінили на «K». І відповідно це вже не той самий Санта Клаус, а якийсь Клаус виходить. Знаєте, загадка на рівні Кларка Кента в окулярах. Але саме в цій назві і видно, якою буде стрічка. Бо це ніби origin, це знайомий персонаж, там купа відомих нам кліше, сюжетних ходів, ми знаємо, чим все завершиться, там дідуган, печивко з молочком, санки з оленями, димарі, подарунки. Але якраз краса таїться в нюансах і в деталях. В тому, як ретельно і витончено автори починають пояснювати, звідки воно все взялося. По-перше, Клаус тут не головний герой. І це, скажімо, доволі свіжо. Але історія натомість розповідає про зазнайку, того розбещеного капусника, і його перевиховують в якомусь крихітному містечку, де дідько каже на добраніч. А отаке ми вже точно десь бачили. З іншого боку, між крамами і Елінгбоу вирує запекла ворожнеча, як між гутенюками і палійчуками. І це доволі знайомо. Тут все серйозно. Там є пошкоджене майно, моральні збитки, сильні тілесні ушкодження, є конкретні алюзії на наркоторгівлю. І так, це все ще мультик для дітей. Про добро, про Різдво. А тому я вважаю, це цікаво. Там взагалі в мультфільмі є момент з скелетом кита, який прикрашений гірляндами. І в цьому весь дух мультику. Це кріповенько, але мило. Головний герой лукаво бреше цілісінький фільм. Знайомий троп. Потім всі дізнаються і починається: «О Боже, як ти міг? Ми тобі довіряли». А він тим часом змінився, він вже не той, який був. І ти думаєш, ну, йой, знову? Але разом з тим нам розповідають трагедію лісника. Смерть дружини, всі ці іграшки, шпаківні. І отут мене проймає.
Тут є також знайома історія про двох персонажів. Вони абсолютно різні, але вони вимушені співпрацювати. Час проходить, вони стають напарниками, найліпшими друзями. І я впевнена, ви подумали про добрий десяток фільмів двохтисячних, які підходять і пасують до цього опису. Але от якраз надломленість Клауса і е, ця хитродупість <laughs> гівнюка Джеспера, вони додають історії глибини. Але Клаус, він не лише серйозний. У мультфільмі є добра дрібка гумору. Та й жарти класні, бо здебільшого я не люблю оце бемцпук, сренька, потім гигиськи на рівному місці. Але мультик для мене направду потішний. А тепер відійдемо до актуальних тем. Я знайшла, за що ще можна похвалити стрічку. За репрезентацію корінних народів півночі. Як прототип до легендарних, усім відомих ельфів Санти, у мультику з'явилися саами, або, як вони себе звуть, самі. Ну, виходить, Дзідзьо співав «Сама-сама» про дівчину з Лапландії. Але якщо серйозно і направду, то в нашому світі досі є люди, які звуть інуїтів ескімосами. І я щиро сподіваюся, що це не зі злого умислу, це просто від незнання чи від якоїсь байдужості. Але зараз чимало країн намагаються змінити екзоніми, тобто те, як їх називають інші, на більш приємні для них автоніми, ну, тобто самоназви. Бо дуже часто екзоніми нав'язані поневолювачами. І нерідко вкупі з якимось зневажливим зверхнім ставленням. От ми боремося за те, щоб Київ, Харків та Одеса писалися правильно. Уельс просить називати їх Камбрій. Вірмени кажуть, що справжня назва їхньої держави – Гаястан. А замість Грузія Литва вже навіть встигла запровадити офіційну назву Сакартвело. А що думаєте ви стосовно екзонімів і самоназв? Може, знаєте ще якісь? Будь ласка, пишіть у коментарях. А тепер настав час маленького освітнього шматочка. Щоб заспокоїти і сказати «не хвилюйся», використовуємо «no worries».
Mm-hmm. No worries, I've got someone covering for me.
Не дочули, не зрозуміли, просто скажіть «Come again?»
You are now a postman.
Come again?
Тривожний дзвіночок, останнє китайське попередження і пісня Maroon five. Wake up call.
That boy needs a wake-up call, Sergeant.
Зрозуміти, допетрити, що і до чого. Connect the dots.
Are we starting to connect the dots?
Підбадьорюєте когось, кажете, що ідея варта уваги і треба таки спробувати.
Give it a go.
The bell.
Yep, give it a go.
Якщо вибираєте відповідь навмання, буквально навздогад, take a wild guess.
All right, I'm gonna just take a wild guess here.
Ви дуже заклопотані, справ під самісіньку зав'язку, то англійці порівняють роботу із болотом. Be swamped.
Is this a bad time? I, I can see you're pretty swamped.
Заскочити до когось в гості несподівано. Drop by.
Yeah, you should definitely drop by. Nice fella. Loves visitors.
Пізно вночі in the dead of the night.
Same time, you mean dead of night? I could just take the toys now.
Підігнати когось, аби людинка швидше рухалася, можна фразою chop-chop.
Okay, okay, single line, chop chop, fall back.
Дитяча витівка буде mischief.
He sees everything, you know. Every mischief, prank, and dirty deed.
Базікало, патякало чи просто балакун англійською chatterbox.
Well, look who's suddenly a chatterbox.
І насамкінець, не знаю, навіщо воно вам, але віднині будете знати, що trespass – це вторгнення на приватну власність.
Can you please get off my porch? You're trespassing.
Дякую вам, що дочекалися цього відео. Спасибі, що подивилися його аж сюди. Якщо зауважили щось ще цікаве у Клаусі, пишіть у коментарях. Пишіть багато довгих коментарів, бо YouTube таке любить. А ще тицяйте вподобайку, підписуйтеся, ставте дзвіночки і не забувайте донатити на З С У, бо завдяки ним ми маємо можливість чаювати. Буду чекати вас тут наступного разу. Па-па!